Минулого тижня міністр культури заявив, що у нього немає спроможності забрати з єдиного марафону екстрасенсів, тарологів і гадальщиць.
Це таке чому?
Оце за наші гроші на єдиному марафоні, замість героїв України, замість історій, які мобілізують націю, замість навчання, зрештою, тих чи інших речей, такмеду базового інформаційно, поведінки в тих чи інших умовах, у нас розкладання таро, гадання. І, до речі, Олексій Гончаренко мав досить здоров'я, щоб відслідкувати, чим ці люди там займаються. Ну, при всій повазі до їхньої роботи, вони там займалися гаданням, куди і як будуть відбуватися контрнаступи, як буде просуватися московська армія. Тобто ми тепер визначаємося екстрасенсами, які будуть контрнаступи і як буде просуватися армія. Чи, можливо, цим має займатися Генштаб, військові і Верховний головнокомандувач?
Скажіть, будь ласка, а Мураєв чому з'явився? Я розумію, що вам той Мураєв 100 років треба, щоб його коментувати, але люди цікавляться. От люди на все звертають увагу і пишуть там десь в коментарях, наприклад, пишуть свої думки, наприклад, що Мураєва теж хочуть використати якось, ну, в передвиборчій кампанії і тому подібне. На вашу думку, є у вас якесь бачення?
<laughs> Чесно, не знаю, чому вони зараз тільки за Мураєва взялися. Але я пам'ятаю, коли була передвиборча кампанія в 2019 році до парламенту, це була моя перша зустріч з Мураєвим в ефірі одного ток-шоу. І він мені почав дуже гадити Майдан, усі спроби здобувати українські. І я пам'ятаю свою цитату, яка вже стала мемом. Мені казали, що ви нечисть, ви таки нечисть. Мураєва тоді відібрало мову. Ну, але Мураєва і всіх йому подібних саме Зеленський повернув великий публічний простір. Саме за часів Зеленського, включно з Портновим, оці всі люди, вони отримали дуже хороші ефіри на телебаченні, вони отримали можливості спокійно розвивати свій, передовсім, медійний бізнес задля впливу на населення України. Тому, напевно, тут точно якась гра. Побачимо, що буде далі. Можливо, його вставили замість Порошенка в останній момент. Бо як то жартують, <laughs> що Безугла поїхала на парламентську асамблею НАТО замість Порошенка, бо думали, що він туди не доїде.
Значить, ще одна тема, яку хотілося б з вами обговорити. Значить, тиждень тому дзвонить мені знайомий зранку, скидує повідомлення: дивися, що робиться, ти вже читав, значить, чи ні. Значить, будуть штрафувати, саджати за коментарі і так далі, і так далі, що вони собі дозволяють, вони узурпують владу, значить, і тому подібне, і так далі. Я кажу, є в тебе який законопроект, номер? Я кажу, зайди, подивися, кажу, хто автори. Він заходить, значить, читає.
Перший Юрчишин.
А і читає, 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 і в кінці Федина. Кажу, чекай, кажу, ну якщо Федина, кажу, то щось там не то. Він каже, всі вже, і Цензорнет, всі вже написали, значить, що все, у нас вже цензура, диктатура і тому подібне. І всім готуватися, і блогерам теж. Кажу, чекай. Що це за законопроект? Що це за... Він вже закон? Зеленський, я так розумію, підписав його чи ні?
Я не знаю, чи він його вже підписав, але ми його вже повністю проголосували. Там з Зеленським це є складно, він дуже рідко оперативно підписує законопроєкти, тому там у нас є деякі законопроєкти, які півроку, рік лежать, і він їх не підписує, що повністю порушує процедуру. Але насправді про що йдеться? З одного боку, це законопроєкт, який давав можливість висвітлювати інформаційну діяльність комітетів Верховної Ради. А з іншого боку, у нас склалася ситуація, коли медіа були призначені відповідальними за коментарі незнайомих їм людей під їхніми матеріалами. І медіа мали право карати за те, якщо ці коментарі якісь не такі, комусь щось не подобається, і в результаті чомусь відповідальна була не та людина, яка це все написала, а ті люди, які просто виклали матеріал, а хтось прийшов і підписав. Ну, давайте будемо щирими, особливо опозиції, <laughs> до нас в коментарі приходять такі люди і такі наклепи зводять, і їм за то насправді нічого нема. В контексті закону про медіа тут також ще йшлося не тільки про наклепи, не тільки на якісь там булінгові чи огидні коментарі, але я саме собі тут відзначила, йдеться загалом про інформацію, заборонену для дітей, пов'язану з російською збройною агресією, з кримінальним аспектом, наприклад, заклики до тероризму, жорстокого поводження з тваринами, дискримінації, утисків і вживання наркотиків. Зараз в даному випадку відповідальність перекладається саме на коментатора, і цей запит був зроблений, ця зміна була зроблена саме на запит медіа, які страждали від цих процесів. Але тут йдеться про те, що якщо медіа протягом 3 днів з моменту подання скарги Нацради чи рішення суду не видалять коментар, тоді вони відповідальні за цей коментар, значить їм це все підходить. І якщо медіа протягом 3 днів витирають його, ну, скажімо так, навіть не цензурують, а просто очищають простір від абсолютно неприйнятних речей, тоді абсолютно все нормально. А тепер давайте згадаємо, а хто перший подав цю інформацію. Це був ресурс, який, ну, дуже тісно пов'язаний з Портновим. А хто підхопив інформацію, що в нас цензура, не можна коментувати, всіх будуть витирати, підхопили московські помийки, а пізніше московські медіа. І чомусь окремі наші видання не переглянули, не вивчили інформацію, а просто почали перепощувати оцю всю дурню. Це ще раз і ще раз піднімає питання критичного мислення і перевірки інформації, якою би вона там ух-ух-ух не була. Тому що насправді ми живемо в період постправди, І в нас виписується таке чорт зна що, що треба дуже і дуже цідити медіапростір. На жаль, у нас навіть на офіційних тих чи інших каналах дуже багато двоякої інформації, яка потребує перевірки і підтвердження або спростування. Насправді цей законопроєкт є дуже корисним, дуже безболісним для всіх тих, хто працює у правовому полі, і саме медіа просили, щоб ми дали ось таке от позиціонування. Тобто тут <laughs> немає жодної небезпеки, якщо ви пишете правду, якщо ви пишете в пристойний спосіб і якщо не пишете про ті речі, які я перед цим перечислила.
Ну і гріх не поговорити тоді про свободу слова і про свободу медіа, а дивіться, в нас же історія така. Коломойський в тюрмі, 1+1 під контролем. Ахметов за кордоном, ресурс фактично під контролем. Телеканал Рада, значить, він взагалі як ніби, знаєте, ніби цей, як Приватбанк перейшов в власність держави, тільки не держави, а тих, хто займається цим, значить, медіастороною в Зеленського. А що нам з цим робити? Ну і ми розуміємо, що опозиційні канали, хто б так там сварив, не сварив, той прямий, там п'ятий, тому подібне, комусь вони подобаються, комусь вони не подобаються, але тим не менше, ну, їх теж позбавили мовлення, і ніхто вже про це не говорить, навіть про те, що, чекайте, зараз навіть не зрозуміло для мене, чи їм повернуть ті, ну, включать їх в мовлення, в мультиплекси, в ці цифрові після закінчення воєнного стану. Навіть про це вже не йдеться, розумієте?
З цим є дуже складно, і моя єдина відповідь, що робити, це бити в набат і голосно кричати про несправедливість. Абсолютно усім і піднімати це питання. Мені здається, що більшість українців вже дістав єдиний марафон, який працює на наші гроші, причому величезні гроші, там мільярди, мільярди йдуть на єдиний марафон. А, до речі, щодо єдиного марафону, не знаю, чи чули, але минулого тижня міністр культури заявив, що у нього немає спроможності забрати з єдиного марафону екстрасенсів, тарологів і гадальщиць.
Це таке чому?
Оце за наші гроші на єдиному марафоні, замість героїв України, замість історій, які мобілізують націю, замість навчання, зрештою, тих чи інших речей, такмеду базового інформаційно, поведінки в тих чи інших умовах, у нас розкладання таро, гадання. І, до речі, Олексій Гончаренко мав досить здоров'я, щоб відслідкувати, чим ці люди там займаються. Ну, при всій повазі до їхньої роботи, вони там займалися гаданням, куди і як будуть відбуватися контрнаступи, як буде просуватися московська армія. Тобто ми тепер визначаємося екстрасенсами, які будуть контрнаступи, і як буде просуватися армія. Чи, можливо, цим має займатися Генштаб, військові і Верховний головнокомандувач. Ну, але повертаючись до питання свободи слова, Нам треба боротися за це, тому що скоро у нас не буде можливості взагалі доступу до нормальної інформації. Зараз з'явилася інформація, як компанія «Кінокіт», яка дуже близька до друзів Зеленського і Банкової, заробляє там мало не третину мільярда вже отримала, без жодних конкурсів, без жодних відборів, без жодної перевірки на вироблення якогось там контенту для телеканалу «Рада». Вони мотивуються тим, що в телеканалі «Рада» немає свого власного належного обладнання. Так та за ті кошти, які «Кінокіт» щось виробляє, що ж, ну, це можна було спокійно закупити і нове обладнання, і вже кілька років поспіль робити те, що треба. Тут є біла...
Я вам скажу чесно, значить, в мене знайомий працював директором телеканалу «Раду» певний час. Значить, в них все є. В них є чудова студія, в них є чудові камери професійні, в них є... Знаєте, доказом я зараз не знайду от під час нашої розмови це посилання, але якщо зайти на держзакупівлі, на тендери і подивитися, що купує сам телеканал «Рада», значить, вони купують техніку весь цей час, поки Кінокіт їм виробляє контент, вони все закуповують, розумієте? Тому в них все є.
Тому виникає питання, чому журналістам телеканалу «Рада» не дають можливості працювати. Можливо, тому що хтось хоче заробити гроші, освоїти кошти. Там, якщо я не помиляюсь, за написання сценарного плану було щось поза $3000 за один сценарний план. Але давайте згадаємо, чим займається телеканал «Рада». Це і парламентський телеканал, і він мав би показувати засідання Верховної Ради, засідання комітетів, засідання ТСК, зустрічі в рамках діяльності Верховної Ради, брифінги народних депутатів. І в більшості цього всього не робиться. Мали би збиратися коментарі народних депутатів, так коментарі від опозиції, вони взагалі не існують в часопросторі теперішнього телеканалу «Рада». Вони не роблять, не виконують свою функцію. А я згадаю, що перед вторгненням, коли ніби почалося реформування телеканалу «Рада», вони найняли абсолютно огидних московських пропагандистів, які на початках навіть з матами в ефірі, з образами закордонних партнерів вели передачі, в яких передусім гадали єдину опозицію «Європейську солідарність». Але у нас так само є ж телеканал «Дом», «Фрідом». Я взагалі не розумію, що це за медійні структури, тому що вони виникли на базі знищеного іномовлення. А іномовлення нам сьогодні критично потрібно, тому що в світі бракує інформації про Україну, бракує інформації різними мовами. В багатьох країнах світу не розуміють тих всіх процесів на фронті, які відбуваються. І нам би треба було повертати іномовлення і вкладатися в нього. Ну, але в нас же ж знову ж таки свої якісь замовні сюжети, зокрема для московської аудиторії. А так само ж питання в самому включенні телеканалів, ви абсолютно праві, тому що насправді немає жодного документу, який би санкціонував їхнє відключення, який би пояснював, що відбулося і чому це відбулося, і немає жодної людини чи інституції, яка є відповідальна за відключення.
Нема до кого апелювати, нема з ким судитися, тому що ніхто не знає, що відбулося, а всі чиновники показують, типу, там, ну, це Банкова вирішила, ну, що ми тут зробимо, це Банкова вирішила. І Банкова думала, що таким чином вони абсолютно знищать опозиційне мовлення, що не можна буде говорити. Слава Богу, так не сталося, і люди масово пішли в інтернет, і люди почали шукати інформацію і підписуватися на «П'ятий прямий» і «Еспресо». Хоча треба їх повертати в цифровий ефір, і треба ставити всі... І, до речі, є вже рішення і Європарламенту, в якому закликається повернення до відкритого медійного простору і щодо скасування єдиного марафону. Тому я думаю, що громадяни України мають голосно вимагати і повернення каналів, і відкриття медійного простору, тому що, sorry, але фінансувати телеканали людей і телеканали, які дуже тривалий час кликали сюди руський мір, а зараз працюють в рамках єдиного марафону за державний кошт наших податків, ну це так само не є припустимо. А чому я кажу, що бити в набат і кричати? Тому що все, що стає на цирла в медійному просторі, влада починає чути. До речі, дуже важливий момент. Коли ми в 2022 році говорили закордонним партнерам про неприпустимість виключення опозиційних телеканалів, про проблеми в медійному просторі, про вбивство свободи слова, нам казали, як? Ну це ж воєнний стан, ну ви ж розумієте єдність, ну ви ж розумієте єдиний голос, тут є інформаційні небезпеки, це треба потерпіти, а далі будемо бачити. То, слава Богу, риторика вже змінилася. Змінилася і то дуже. І крайній рік уже голосно наші західні партнери чи не на кожній зустрічі говорять про потребу вільного інформаційного простору. І це є дуже-дуже сильний аргумент, і я думаю, що тиск тільки посилюватиметься за кордону також.
Якщо вони в єдиному марафоні зараз показують екстрасенсів, то я уявляю, яка аудиторія зараз марафону. Ну, вони ж завжди націлюються на ту аудиторію, яку вони хочуть зачепити. От, ну, розумієте, от я хочу просто уявити цих людей, да, які слідкують за подіями війни зі слів екстрасенсів. От що це за люди?
Ну, це той глядач, який в
Єдиного марафону, перепрошую, довіра до єдиного марафону, вона дуже і дуже впала. І більшість людей вважає, що з тим треба кінчати.
Дивитеся нас без підписки? Ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал ANNEKSIYA.